Дорогі жителі Білоцерківської громади, ми зустрічаємо Новий рік у час, коли кожен день має справжню ціну. Ми навчилися цінувати прості речі – тишу, безпеку, підтримку тих, хто поруч, можливість жити і працювати на своїй землі. Цей рік ще раз довів головне – сила громади в людях, у нашій витримці, щоденній праці, у здатності підтримати одне одного, навіть тоді, коли важко. Перш за все, низький уклін нашим військовим, тим, хто сьогодні на передовій, дарує нам цей новий рік і шанс далі розвивати, створювати, йти вперед разом. Я щиро дякую кожному, хто працює для спокою й безпеки, хто лікує, навчає, відбудовує, допомагає, волонтерить, виховує дітей та береже традиції. Саме завдяки вам громада живе, розвивається і не втрачає надії. Новий рік не обіцяє легких шляхів, але він дає нам шанс. Шанс рухатись далі, шанс мріяти й досягати. Ми не знаємо, яким він буде, але точно знаємо одне – разом ми здатні на більше, ніж здається. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе в наші домівки радісні обійми і дитячий сміх, у серця спокій і віру, а в нашу країну справедливий мир та впевненість в завтрашньому дні. Бажаю, щоб до кожної родини повернувся той, кого так чекають і люблять, і щоб наші діти зростали під мирним небом, а наша громада ставала ще сильнішою. З Новим роком! Слава Україні!